Просто посмотрите, горит Крымский мост. Только что бахнуло две минуты назад.
Нова порція бавовни, чи хтось знову курить у невідведеному місці. Ранок восьмого жовтня таки хочеться назвати хорошим. Соцмережі та новинні канали сьогодні рясніють динамічними та яскравими відео. Сухопутні шляхи, що пов'язували Крим та Ерефію, нарешті знешкоджені. Окупаційна влада та російська верхівка у паніці. Путін вже доручив своїм посіпакам створити урядову комісію для з'ясування причин Ч П на Кримському мості. А пропагандистські ЗМІ плутаються у здогадках, що все ж таки трапилось.
Національний антитерористичний комітет. На Кримському мосту відбувся підрив вантажного автомобіля.
На мості загорілась паливна цистерна у хвості вантажного вагону.
Тим часом голова Кримського окупаційного парламенту Володимир Константінов звинувачує українських хуліганів.
Українські вандали таки зуміли дотягнутися своїми закривавленими руками до Кримського мосту.
На Росії вже встигли записати офіційне відеозвернення, у якому сказали і про причини інциденту, і про наслідки. Майже півтора кілометри залізничного полотна пошкоджено.
Произошел подрыв грузового автомобиля, повлекший за собой возгорание семи топливных цистерн железнодорожного состава, следовавшего в направлении Крымского полуострова.
Відбувся підрив вантажного автомобіля, що спричинив займання семи паливних цистерн залізничного складу, що рухався у напрямку Кримського півострову. В результаті частково зруйновані два автомобільні прольоти.
В результате частично обрушились.
Але ж як автомобіль вдалося підірвати, якщо на в'їздах до мосту є інспекційно-оглядові комплекси для перевірки машин на наявність вибухових речовин? А щодо інших варіантів, здавалося б, до чого тут Україна? Ми ще у липні почули від Медведєва, чому з Керченським мостом нічого робити не слід.
В случае, если что-то подобное произойдет, для них всех там одномоментно наступит судный день. Очень быстрый и тяжелый.
Та, здається, судний день настав для самих окупантів українського Криму. Черги за пальним стрімко збільшуються. Затор до поромів у Керчі вже близько трьох кілометрів. Та туди і так нікого не пускають, як і на залізницю. У Google мапах попередньо написали, що переправа буде закрита до тридцять першого жовтня. Та й потім, всі ми пам'ятаємо, як раніше, під час попередніх хлопків у росіян в Криму почалась масова істерія.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Щоправда, тепер їм уїжджать немає можливості. Мешканці окупованого півострову залишились без виходу і шляхів для повернення на Росію. Що буде далі? Якийсь новий кримський котел? Покаже час. А поки можемо лише сказати: ми ж попереджали.
Росіяни, тікайте з Криму. Тікайте, поки ви це ще можете зробити. Тому що коли Кримського моста не буде, а його не буде точно, у вас майже не залишиться шляхів для втечі.
А ми закликаємо українців не нехтувати сигналами тривоги, бо хто зна кого деспотичний ліліпут визнає винним у звичайному загорянні, або як захоче віддячити за подарунок на сімдесятиріччя. Точно відомо лише одне – далі буде. Тетяна Міщинська, телеканал ITV.